Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного та позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. 100 років не виходив вже ефір, все якось немає часу. То дощі лили такі, що води по коліна, але недовго. Болота було більше, чим треба. Поки попораєшся, поки на городі, поки з інкубаторами, і вже немає коли знімати. А це виповз з города, робив манікюр. Манікюр зробив. І думаю, трішечки вам ще познімаю своїх курочок. Розкажу вам, як у нас новини на господарстві. Що нового, що старого. А з нового немає нічого. Із старого курчата наші ростуть. Ось такі вже гарні півні мехеленської зозулі. Ось такі гарні курочки. Не квапно шукають нових господарів. Так що, хто бажає, хто хоче, хто планує тримати в себе таку прекрасну птицю, як мехеленська зозулька, можете звертатися. Півники вже починають співати, курочки вже сокорять і ще місяць-другий почнуть нестися ось такі зимові курчатка. А багато хто мені розказував, що на що воно потрібне, що з цього буде, а де їх тримати, а як вони будуть рости, а на що ви то робите, а на вулиці зима, морози, тілі-тілі, тралі-валі. Ну, коротше, кожного року я слухаю одне і те ж, але зато середина літа у мене вже дивіться, які гарні кури-молодки. Так, карамелька малесенька. І десь карамельки мав бути би чоловік. Ось такий красунчик, але це також курочка. До речі, карамелька вже почала нестися. Карамелька вже знесла десь 5 яєць. Але так як у нас немає пухового півника, то ці яйця пусті. Але карамелька несеться. Так, курочка R3A. Ось такі вони. Самих більших вже позабирали. Залишились уже середнячки і залишились трішки менші. Але на свій вік виглядають вони шикардосно. Зранку їдять вони в мене кашу. Зерносуміш запарена, кукурудза, пшениця, макуха, ячмінь з добавленням невеликої кількості гороху.
А увечері вони їдять суху зерносуміш. Трішечки я досипаю комбікорму, так як є ще ось такі блохи тут бігають. Ну і так як курчата наші, мехеленська зозуля м'ясо-яєчної породи, їм також потрібно іще трішечки підсипати гранулки для того, щоб вони їли. І їдять дуже багато зелені. Зелені у нас тут дуже багато. Так ось вони доїдають свою суху зерносуміш. Пшеничку вони повибирали, пшеницю цілу я їм досипаю. Наші чубаті курчатка. Ось так виглядають курочки і півники. Ось такими гарними є чубами. Хто хоче в себе на подвір'ї і в господарстві мати таку красу, можете звертатися до Володимира, канал Сімейна Екоферма, і будете мати також у себе таких прекрасних, гарних чубатих курочок різних кольорів. І не тільки чубатих, а голошиїх, і бородатих, і все це буде іще приправлене чубами. Наш пінгвінчик, гуща наша. Я думаю, що це гусочка. Ось така красунька, вже практично гусочка. Оперилася, крильця вже виросли, але ще зовсім маленька гусочка. Ось так наше господарство виглядає. Половина вже позаходила, половина ще ходить їсть, половина на вулиці всідається спати. Ось це мала бути курочка, але, скоріш за все, це буде півник, бо гарний гребінчик величенький вже росте і вже відпускає трішечки сережки. Дуже гарний чуб, ось такий величезний чубище. Подивимося, що з нього виросте. А мехеленка то вже як коні. Ось так виглядають. Та-дам, та-дам, місця в них тут достатньо, бігають, пурхають, насолоджуються життям і ні в чому собі не відказують. Жируть як коні, бо ростуть. Так, покажу зараз вам індичат. Індичата. Індичатам іще немає 2 місяці.
Ось так вони виглядають. Курочки, з ними тут є декілька мехеленської зозулі. Вони вже як мехеленська зозуля, ці індичата. Ось скоро їм буде 2 місяці. Їдять вони у мене також уже потрішки кашу. Їдять вони ще кисломолочний сир. Їдять вони багато зелені. І насипана у них гранулка постійно. Гранулку я беру через інтернет. В попередньому відеоролику я вам показував. Кому цікаво, можете передивитися попередній відеоролик. І посилання на оголошення або номер телефону можу вам залишити в коментарях, якщо буде цікаво. Кому цікаво, можете писати коментарі, я залишу вам посилання. І до того ж дуже багато вже моїх глядачів зверталися до людини, яка займається продажею цього корму, і успішно годують свою птицю даним комбікормом. Наїдаються, гарно себе почувають, ось так тихесенько собі сидять, сплють. Щось приходять і розказують. Ще трішки і можна буде вже їх з'єднувати з мехеленською зозулею. Живуть вони через сітку в різних вольєрах, один одного вони бачать. Я думаю, що битися вони не будуть і виясняти відносини також, так як вони один до одного привикли, але через сітку. Ще трішки підростуть і підуть до загального стада. А на їхнє місце вийде качка з каченятами. Якщо вона їх висадить, сидить, пуху нарвала, яєць там купу нанесла. Що там вийде, яке там вийде, не знаю, але має щось получитися, бо качка толк в тому знає. Так що ось такі новини з нашого господарства і ось такі наші справи. Ось так ми ростемо. Дуже багато людей ще запитує за інкубаційне яйце курей породи Мехеленська зозуля. В цьому році і в цьому сезоні інкубаційного яйця вже не буде. На вулиці вже червень місяць, дякувати Богові, дожили. Спека, не знаю, як у вас, у нас вже неймовірна. 28-32 градуси.
Кури вже починають менше нестися, не так активно паруються, починають вже потрішки линяти. Так що продавати інкубаційне яйце, а потім слухати прокльони за те, що ти дереш гроші з людей, а в людей виходить фігня, не дуже хочеться. Так що, кому цікаво буде інкубаційне яйце, звертайтеся з грудня місяця, якщо дасть Бог будемо живі, здорові, буде дозволяти погода, буде жива наша птиця і ми разом з нею, то, будь ласка, кому буде цікаво, завжди радий допомогти. А така птиця, як Мехеленка, Брама, Орпінгтони, Кохінхіни, скільки років я займаюся і переконався вже не один раз, їх краще виводити і ще взимку, лютий, березень, січень. Ну, не бажано там пізніше березня, тому що робиться вже жарко, вони вже не так ростуть, вони вже не так багато їдять, вони вже не так виглядають. Ось перші виглядають суперово. А вже наступні виводки будуть виглядати не так, хто б там що не казав і як би там не годували. Тому на таку птицю сезон, можна сказати, вже закритий. Хіба що вже ось таким гарним молодняком з сформованими сім'ями. Простячків іще можна інкубувати ого-го, хоч цілий рік. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами, цінуйте кожним новим днем, кожною новою хвилинкою свого життя, тому що це саме цінне, що на даний час може бути і що ми не можемо повернути. Хвилини життя, які можна використовувати для того, щоб зробити щось добре для себе, для когось і насолоджуватись життям. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока! І до нових зустрічей! Бережіть себе, своє здоров'я. Якщо робите манікюри, то робіть їх гарними, а не такими. І пам'ятайте, робота не вовк, в ліс не втече, а хребет не вічний.